Марина на ярмарці вакансій уперше. Дівчина каже, шукає заняття до душі та вірить, що перспективна робота у неї ще попереду. Як ви вважаєте, важко в сучасному суспільстві молоді знайти роботу?
Дуже важко. Особливо по тій професії, якій ти хочеш працювати, дуже важко. Або її взагалі не- невозможно знайти, або вона дуже низько оплачувана.
А як ви вважаєте, потрібні от такі ярмарки? Вони допомагають молоді працевлаштуватися?
Е, Ну, я вважаю, що так. Що вони все, все ж таки допомагають. Багато людей, бачите, підходять і цікавляться, і записують номера телефонів, і йдуть до роботодавців.
Таких як Марина, молодих, перспективних та, на жаль, безробітних у нашому краї, зокрема і в Україні в цілому, чимало. Приватні навчальні заклади перенасичують ринок праці незатребуваними професіями. Як наслідок, число безробітних росте. Тому з метою підтримки осіб, що шукають роботу, ярмарки вакансій покликані підтримати насамперед молодь у пошуку роботи.
За ініціативи президента прийнятий закон, який е, надає більше можливості для працевлаштування, особливо молодим людям. Е, Є преференції для підприємств, які прийняли молоду людину чи взагалі безробітнього, де там зменшується виплата соціального внеску, де є там другі льготи, які підприємство отримує, коли візьме на роботу.
На сьогодні продовжує працювати державна програма щодо забезпечення молоді, яка отримує вищу або профтехосвіту, першим робочим місцем з наданням дотацій роботодавцю. Така схема працевлаштування є дієвою за умови, що обидві сторони – і роботодавець, і той, хто шукає роботу, працюють на результат.
Вакансії, які роботодавці заявляють, з чотирнадцяти тисяч, які в нас були по області заявлені, в основному маса більша, більше половини всіх вакансій, вони якраз націлені на фахівців, які працюють з інструментами, з машинами, тобто це і слюсаря, і токаря, ну, не можу так сказати, це і налагоджники. В общем, все, що стосується машинобудування і виробничого комплексу. Хоча є і вакансії, і бухгалтерів, і менеджерів, але вимоги до них надзвичайно. У нас на одну вакансію в середньому на, на сьогоднішній день, от ми дивилися, аналізували, на одну вакансію припадає двадцять, в середньому двадцять чоловік. Якщо брати на працівників з інструментом, то в нас там три-чотири чоловіка припадає на одну вакансію. А якщо брати на якраз тих людей, які з вищою освітою, таких загальних управлінські кадри, то майже біля сорока чоловік припадає.
У мобільному центрі профорієнтації всі бажаючі змогли отримати інформацію про перспективи працевлаштування, стажування на підприємствах чи навіть започаткування власної справи. На ярмарку завітали і роботодавці, які готові прийняти на роботу осіб з відповідними професійними навичками.
В компании «Корвет» э, мы сейчас ищем, э, много вакансий у нас открытых. Первое – это э, бухгалтера. Нам нужны бухгалтера хорошие, сильные, бухгалтера со знанием один эс бухгалтерии и с пятилетним стажем работы. Нужны продавцы оргтехники, продавец в отдел э, копицентра.
Электрики, слесари нам нужны. Э, То есть люди, которые хотели бы работать, умеют работать и э, которые бы хотели себя найти в нашей компании.
Посади у нас вакантні є як молодший інспектор відділу охорони, молодший інспектор відділу нагляду і безпеки. Вимоги до цієї посади, щоб була повна загальна середня освіта людини, строкова служба в Збройних силах України, відсутня судимість близьких родичів її. От. Якщо ці, в принципі, в людини є, є освіта, є служба, відсутня судимість, ми можемо брати її на службу. Графік роботи у нас сутка троє. Робота у нас державна, от, пільгова служба у нас зараховується. От, тобто гарантія держави є. У нас стабільність, заробітна плата вчасно.
Загалом, як запевнили спеціалісти служби зайнятості, ситуація на ринку праці не є загрозливою. Головне – налагодити тісну співпрацю із роботодавцями. Мобільні консультаційні центри розгорнуть свою роботу в найближчі дні не лише в Хмельницькому, а й в райцентрах нашого краю, зокрема в Красилові та Ярмолинцях.